Дорогі друзі, а ми наближаємось до фіналу, і ми орієнтовно, я обіцяв, що ти розкажеш про майбутню поїздку.
Орієнтовно ми збираємось за кілька днів вирушити на фронт з нашими артистами і з цим прапором, на якому сьогодні розписались ті артисти, які абсолютно безоплатно, без гонорарів, вже котрий місяць разом з фронтовою бригадою Українського радіо підтримують наше українське військо. Оплески їм!
Це прапор фронтової концертної бригади Українського радіо. Ми дякуємо нашим радіослухачам. Це ще не завершення, тому що ми хочемо запросити усіх наших учасників.
А особливо насамперед хочемо запросити на цю сцену душу нашої фронтової бригади, яка майже завжди залишається за кадром. Але вона дуже багато робить сьогодні для українського війська. Це Анастасія Яблонська! А також хочемо запросити на нашу сцену людину, яка з братньої нам країни, насправді тепер вже братньої, Канади, це пані Люба Арка, яка сьогодні надзвичайно багато робить для нашого українського війська. Пані Любо, будь ласка, підніміться на сцену.
Пані Люба є меценатом, допомагає дітям, а зараз допомагає нашим військовим, яким також потрібно. Ви бачите те, що ми закуповували. Це завдяки і вам, які допомагають і жертвують нашому волонтеру скриньки і таким ось добродій, добродійцям, доброчинникам, знаєте, які допомагають нашим військовим, допомагають концертній бригаді.
Ваші оплески, друзі. І, звичайно, наші головні герої сьогоднішнього концерту, сьогоднішньої благодійної акції – це артисти української сцени. Ми запрошуємо вас, наші любі, на фінальну пісню разом з вами.
Анатолій Матвійчук, Алла Попова, брати Томіленки, Людмила Саливінська-Шестерняк, Юрій Васильківський, Лариса Недін, Анна Твердоступ і багато-багато інших наших друзів. Усім дякуємо!
Разом з вами, всі разом!
Нас хоче загарбать кремлівська підлота, та чуємо серця наказ. Свій край захищати — то наша робота.